Загроза Російської Федерації і її агресія набуває нових виглядів, тому що вона вже здійснює атаки не лише по території України, по українцях самих, а й безпосередньо загрожує продовольчій безпеки світу. Це ми бачимо на прикладі здійснення бомбардування портів Великої Одеси, портів Дунаю, річкових портів. Відповідно, це вносить дисбаланс в постачання української продукції на міжнародні ринки, а отже, фактично світ недоотримує вчасно те, на що розраховує, і як наслідок ми маємо вже здорожчання частково цін на зернову олійну групу більше п'яти відсотків. А за прогнозами аналітиків, якщо ситуація буде продовжуватись в такому форматі, тобто коли Україна не буде мати можливості виходів до Чорного моря, ціни фактично можуть зрости ще більше, ніж на п'ятнадцять відсотків. Тобто ми повертаємось в ситуацію початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, коли ціни тоді зросли більше двадцяти відсотків. Відповідно, це несе додаткову загрозу для особливо бідних країн Африки, Азії, Близького Сходу. А Африка сьогодні дійсно потребує збіжжя, враховуючи, що з таким потенціалом росту цін їм просто буде неможливо це купувати. Отже, це додаткова загроза зростання голоду в цьому регіоні. Відповідно, сьогодні як Україна, як держава із своїми партнерами робить все можливе для того, щоб продовжити і зернову ініціативу, чи з Росії, чи без Росії, але тим не менше вихід до Чорного моря має бути здійснений. І, власне, є заяви як представників Сполучених Штатів Америки, Європейської комісії, Африканського континенту, який висловив свою позицію на саміті Росія-Африка, де чітко дали зрозуміти президенту країни-агресора, що вони не отрим... не цікавлять їх подачки, їх цікавить робота, і ніхто не хоче ставати сьогодні заручником а, ситуації в однієї країни. Тому, власне, ініційована зустріч Україна-НАТО, яку було створено за підтримки президента, за ініціативи президента України, також висловилися про те, що має створено бути умови безпеки в Чорному морі, а також наголосили на можливості здійснення допомоги в рухи альтернативних шляхів. І тут ми повертаємося до ключового моменту, яким же ж на сьогоднішній день можна було б здійснювати цей рух. Звичайно, що позиція номер один в експорті займає у нас річкові порти, Дунай, тому що потенціал до повномасштабного такого бомбардування був в межах двох з половиною мільйонів тонн. Після того, як були здійснені атаки, частково було призупинено рух зі сторони Румунії до території України, це зрозуміло, власники кораблів, трейдери побоювались подальших обстрілів, але зараз ринок почав знову функціонувати, но, але є нюанс, і цей нюанс заключається в тому, що фактично зросло фрахтування зернових безпосередньо на ці кораблі, тобто Частка заплатити там за одну тонну перевалки, вона буде вже дорожчою. Відповідно, це все буде обкладатися на українських товаровиробників, які в умовах нероботи Чорноморської ініціативи сьогодні несуть великі збитки, тому що ціни всередині, от в світі ціни зростають, а всередині України вони навпаки є одними з найнижчих. Сьогодні тонна пшениці в районі п'яти з половиною – шести тисяч гривень, це з П Д В, в умовах довезення його до порту, особливо якщо ми беремо північні регіони нашої держави, та і там, наприклад, західний регіон, це фактично половина вартості тої пшениці, яку ти виростив, і економіки в цьому немає. Тому в рамках роботи альтернативних шляхів сьогодні є звернення до Європейської комісії від Міністерства аграрної політики, від провідних аграрних асоціацій для того, щоб розширити потенціал альтернативних доріг до плюс півтора або один мільйон тонн, враховуючи той потенціал, який є. Тобто в сумі, якщо складуться всі сприятливі обставини, ми могли б щомісяця забезпечити рух в межах чотирьох-чотирьох з половиною мільйонів тонн. Але для цього потрібно зробити кілька речей. Перше, розширити інфраструктуру самих портів європейської зони, тому що одна ціна, коли українські товаровиробники везуть до портів Польщі, Словаччини, Болгарії, Румунії. Інша ціна, коли ми будемо заходити в порти Балтії, Адріатики і, відповідно, там, чи Німеччини, чи Нідерландів, і це займає додаткове ціноутворення. Тобто в середньому це плюс сорок сорок п'ять доларів на тонні, тому цих коштів, відповідно, в товаровиробників немає, і ми звернулися до Єврокомісії з можливості здійснити часткову компенсацію затрат на транзит. І це дало можливість залучити оцю інфраструктуру Німеччини, Нідерландів, Хорватії, Італії, про яку, власне, наші партнери заявляли. На сьогоднішній день питання це розглядається. Окрім цього, для того, щоб відбувався потенційно налагоджений швидше рух української продукції, потрібно покращувати перевезення через транзитні зони. Мається на увазі, щоб уникати штучних перет, ну, скажімо так, штучних затримок. І в цьому контексті ми наголосили, було б добре, якби при перетині країни транзиту не здійснювалися санітарно-фітосанітарні контролі, а здійснювалися вони безпосередньо на місці, куди реалізується продукція. Таким чином можна було б уникнути корок, враховуючи, що і зараз іде інтенсив збирання нового врожаю, його будуть вести, і щоб не було, знову ж таки, затори по кілька кілометрів, це б значно спростило умови доставки української продукції. Тому, власне, альтернативні шляхи в сьогоднішніх умовах стають для нас дійсно джерелом можливості здійснення експорту, але, знову ж таки, наголошую, що в рамках роботи Україна, ООН і Туреччина продовжуються консультації для того, щоб Чорне море запрацювало.
Ви сказали, що альтернативний шлях, ми розуміємо, це країни Європейського Союзу, через які ми можемо експортувати, але з іншого боку ми розуміємо, що є звернення, знову ж таки, кількох країн для того, щоб подовжити так зване ембарго, заборону на наш експорт. Як це вплине і наскільки, чи розумієте ви, в якому стані зараз цей процес і чи може бути дійсно продовжена така заборона?
Нагадаю, так, дійсно, з травня місяця в нас фактично діє заборона на імпорт українських чотирьох номенклатурів товарів до п'яти східноєвропейських країн – Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Болгарія. Фактично те, що мало бути тимчасовим явищем, тобто воно вже стало якимось сталим, тому що фактично з травня було продовжено до червня, з червня вже до п'ятнадцятого вересня, і зараз лунають ініціативи хедлайнерів цього процесу, називаємо їх так, польської сторони, які фактично вимагає, щоб до кінця дві тисячі двадцять третього року ця заборона діяла. Є відповідні заяви на рівні і міністра їхньої аграрної політики сільських територій, і прем'єр-міністра України, країни їхньої, і віце-прем'єра. Тому дійсно це дуже така важка складова, враховуючи, що рішення тоді, коли ці приймалися, Чорноморська ініціатива так чи інакше вона працювала. А в умовах, коли Чорне море фактично заблоковане, для нас край важливо, щоб після п'ятнадцятого вересня всі ці заборони були зняті. Тому, власне, і сьогоднішній день ініціюється можливість подальших перемовин з Європейською комісією. І врахуйте, що, власне, і самі бізнес-структури Польщі заявляли про те, що вони зацікавлені в українському продовольстві і вони не приймають односторонніх рішень їхнього уряду. Тому яка буде складатися ситуація, ну це, напевно, більше будемо чути від позиції Європейської комісії, тому що це їхня прерогатива вирішення торгівельних відносин всередині а, європейської зони. Але слід нагадати, що знову ж таки в цьому питанні більше грає роль політика, ніж реальні економічні важелі, тому що за моменту з травня місяця по сьогоднішній день не було надано жодних доказів і жодних цифр, які вказували на засилля української продукції, які вказували, що це призвело до обвалу цін всередині Польщі. Відповідно, це все позиціонується на рівні політичних гасел і запевнення до, власне, польських фермерів, що ми вас захистимо. А від чого їх захистимо? Ну, важко сказати, враховуючи просто, що ціни тоді, коли піднявся цей пік активності польських фермерів, тоді ціни просто почали просідати в самій єврозоні і на світових біржах.
Денисе, який цьогорічний врожай зерна і яка динаміка, якщо порівнювати з минулим роком?
Динаміка подекуди навіть краще, ніж в двадцять другому році, тому що за рахунок сприятливих погодних умов маємо регіони, де показники по збиранню по пшениці є досить таки хорошими. І, власне, це свідчить навіть дані, що ми будемо мати порядка В цьому сезоні зернових олійних культур в межах сімдесяти мільйонів тонн. А нагадаю, в минулому сезоні було зібрано трошки більше сімдесяти восьми мільйонів тонн. Тобто не дуже суттєва велика різниця, враховуючи те, що дійсно багато хто з товаровиробників був змушений припинити свою діяльність або обмежив кількість посівних площ. Таким чином ми гарантуємо забезпечення продовольчої безпеки всередині країни, тому що нам в залежності від потреб від року потрібно в межах вісімнадцяти-двадцяти мільйонів тонн, а враховуючи ще перехідні залишки, які ще станом на перше липня сягали порядка дев'яносто дев'яти мільйонів тонн зернових олійних культур, а експортний потенціал може сягнути більше п'ятдесяти шести мільйонів тонн з цим врожаєм. Тому тут ми повертаємося до початку нашого брифінгу. Для того, щоб все це експортувати, нам потрібні коридори, нам потрібні шляхи, які мали б забезпечити можливість товаровиробників здійснювати цей експорт. Інакше ми повернемося в ситуацію, коли вже через там місяць-півтора буде стартувати підготовка і до посіву озимих культур, і в товаровиробників будуть забиті склади своєї продукції, яку вони не можуть продати, в них не буде обігових коштів, а отже вони будуть зменшувати потенціал засіяння пшеницею, наприклад, там, чи ріпаком, про те, що вони вже зараз говорять, тому що, наголошую, ціни на ріпак, пшеницю, вони дуже сильно просіли через неможливості здійснювати експорт, отже буде або перегляд посіву культур, або взагалі відмова засіювати.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Укрінформ. У мене буде декілька питань. Перше, уточніть, будь ласка, от ви кажете, що після російських обстрілів дунайських портів зріс фрахт. Е, наскільки?
Ну, там є різні ці оцінки.
Якісь є цифри?
Спочатку давали позицію, що в районі вісімдесяти доларів на тоні, а подекуди вже з'явилися оцінки, що це може бути навіть більше тридцяти доларів. Мені зараз дуже важко сказати, тому що останній, коли я спілкувався, було в межах там вісімдесяти доларів.
І скажіть, будь ласка, от у нас вже завершується липень, цей місяць фактично зерновий коридор не працював. І чи є якісь попередні оцінки, як просів аграрний експорт в цьому місяці, чи навпаки він там не сильно змінився, які от, що можна сказати саме про липень, коли вже ми майже не експортували морем? Дякую.
Фактично, дійсно, якщо подивитися на попередні місяці, в липні нам вдалося експортувати трошки більше двох мільйонів тонн, там два і сто, здається, показник. Це, ну, не найкращий місяць, звичайно, і в умовах, коли б експортні коридори працювали, повною мірою можна було б зробити більше за рахунок і нового врожаю, і потенційно перехідних залишків, щоб дало можливість отримати відповідно кошти для роботи товаровиробників, громад, виплати заробітних плат, податків, сплати оренди за паї, підготовка центрального бюджету для оборони нашої країни. Звичайно, в цих умовах ставки на позиціонування українського експорту на наступні місяці, якщо буде така динаміка, то ми фактично будемо сидіти на своєму збіжжі, тому що при тому експортному потенціалі, який я сказав, нам потрібно щомісяця не менше чотири і сім мільйона тонн Перевозити. Якщо ми це будемо кожен місяць по два мільйона тільки перевозити, то ми фактично потенціал двадцять третього року будемо вивозити два роки.
Пане Денисе, ви сказали, що будемо сидіти на своєму збіжжі. Це дійсно добре, але зважаючи останні події, те, як окупанти почали обстрілювати Одесу, і в тому числі потрапляючи і в склади з, саме з нашим зерном, чи є якісь нові, це нові, ми розуміємо, виклики для наших аграріїв, чи розуміємо ми щодо зберігання нашого зерна, враховуючи, що коридори і експорт працює не так добре, що нам робити, щоб все ж таки його зберегти?
Ну, найперше, це те, що дійсно ворог свідомо завдає удари по інфраструктурі, де зберігається зерно, де зберігається олія, тобто це ті експортні культури, які вже по, по них були укладені контракти, їх очікували на зовнішніх ринках, і таким чином завдаючи шкоди як Україні, так і безпосередньо контрагентам, з якими укладені ці домовленості, аби вони е, теж сприяли тому, що все ж таки скажімо так, санкції щодо Росії, напевно, що були пом'якшені, але ми бачимо і заяви Китаю, і Індії, які наполягають на тому, щоб зернова ініціатива працювала. Щодо самих зернових е, сховищ, е, ситуація не є такою критичною, як в минулому сезоні, тому що в минулому сезоні в цей самий період часу на внутрішні ціни і на можливість нездійснення експорту давила велика кількість перехідних залишків, їх було більше двадцяти мільйонів тонн, сьогодні це значно менший потенціал. Відповідно, в умовах збирання нової кампанії ми маємо ще місяць-півтора для того, щоб налагодити експорт, для того, щоб не створювали додаткові напруження з зберігальними системами, його експортувати. І, в принципі, якщо подивитися на всю територію України, найбільш проблематичним моментом зі зберіганням це сьогодні деокуповані частини України, Херсонщина, частина Миколаївщини, Харківщина, Сумщина, яка до цих пір завдається обстрілам, і там знищується аграрна інфраструктура. Відповідно, товаровиробникам, які проживають на цій місцевості, дійсно немає де зберігати, вони фактично його зберігають під відкритим небом. Якщо погода псується, відповідно буде псуватися і категорія товару, відповідно він тоді взагалі втрачає все, що можна. Тому, власне, дуже важливо сьогодні допомогти цим товаровиробникам. І в цих умовах ми, наприклад, як Всеукраїнська аграрна рада, сьогодні збираємо кошти від фермерів там, з центральної України, Західної України, і на безкоштовній основі їм передаємо, щоб вони могли створювати якісь невеличкі ангари, щось будувати або закладати це майбутні кошти в посівну кампанію. Тому в цих умовах сьогодні потрібно думати над можливості кредитування для деокупованих територій, тому що повною мірою скористатися програмою п'ять сім дев'ять ці товаровиробники не можуть.
тому що їм немає що заставляти по факту, вони все втратили, і в цих умовах єдиним джерелом могла б стати державна гарантія кредитування перед банками. І ми б звертаємось сьогодні до Кабінету міністрів України з проханням розглянути таку можливість, тому що так як на Херсонщині, Харківщині, Сумщині, Миколаївщині, ну, напевно, немає ні одним категоріям аграріям, і те, що вони сьогодні відчувають. Я вже мовчу про Донецьку, Луганську область, враховуючи, що там ідуть інтенсивні бойові дії. Але в цілому, знову ж таки наголошую, до моменту збирання ярих культур проблематики зі зберіганням у нас немає. Якщо такі проблеми будуть виникати, не виключаємо повернення до програми зберігання. Нагадаю, в минулому сезоні ми активно використовували допомогу наших партнерів Всесвітньої продовольчої організації, які надавали на безкоштовній основі через систему Державного аграрного реєстру. Це полімерні рукави, які мають можливість зберігати до двохсот тонн продукції, і, відповідно, багато хто з товаровиробників цим скористався. Я думаю, якщо буде критична ситуація, Мінагрополітики знову ж таки до цього питання могло повернутися.
Я дуже дякую вам за цей ефір, за те, що долучилися до нього.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі. Нагадаю, з нами був